Приїхали в Вінницю в 6 ранку. Коротше, черги були настільки величезні, що в Молдові, що з Молдови на Україну. Коротше, перевіряли хасідів, як тільки могли. І, коротше, нам прикордонники сказали, що їх там цього року прийде там 70-80 тисяч має приїхати. 70-80 тисяч — це жесть просто. І, коротше, окремо дякую величезне це нашим прикордонникам за те, що вони реально вчиняють по-людськи. От, ну, я не буду розповідати, що вони зробили, але вони настільки по-людськи вчиняють, що, ну, це, напевно, і, ну, виділяє нашу країну від інших. Тому, блін, ми приїхали в 6 ранку, стомлені, замучені, але дома набагато краще, похрен де, хоч там в Єгипті на 30 градусів тепліше, але по барабану, дома реально набагато краще поспати, полежати, побути, піти погуляти. Звісно, за сьогодні маємо зробити все, бо завтра ще в дружини день народження. Коротше, роботи не початий край, ну нічого, включаємося.